Всім добрий ранок. Е, вибачаю за зовнішній заспаний вигляд. Шоста, ні, пів п'ятої ранку. Ми будемо зараз вивозити пасіку. Ношу я вулики сам. Це відповідь одразу тим, хто скаже, що а як? Вулики ж важкі. Ну, в середньому десь до ну, двадцять-двадцять два кілограми, плюс-мінус. Тому що вулики наші легкі. Пе пе еска – це просто шикарний матеріал, щоб працювати з ними самостійно. Плюс зараз, коли ми будемо їх вести, вони ще, ну, без такої кількості меду, да, як будемо вести, коли їх назад. Що робимо? Мені, щоб носити одному, обходити весь периметр, це довго. У нас забор, тобто де стоїть моя пасіка, моя пасіка у сусідки на подвір'ї стоїть, ми домовились, забор в неї дерев'яний. Тобто в заборі е, оці верхушечки, вони знімаються. Я зробив так, щоб вони ставили, знімалися. Забор візуально ніяк не втрачає. Але, ви бачите платформу, будь ласка, на три саморізи. Все тримається. Прийшов на пасіку. Ось так вулика сюди поставив, обійшов і сам забрав. Ось вихід, як носити їх самостійно. Будемо робити сьогодні дві ходки, вулики зв'язані. Ось така пет-стрічечка. Бачите, зв'язані не просто, стоять спеціальні защолочки, і завдяки цьому воно тримається. Кутики обов'язково пластикові, щоб не портити кришки, бо я в тому році робив картонки, незручно. Пластикові кутики. Ну ось і все. Ось таким чином грузимо. Грузимо і дев'ять штучок за раз будемо вести. Отак от взяли сімейку. Це взагалі кілограмів п'ятнадцять. Отак от поставили і пішли забирати. Взяли і понесли. Угу. Дивимось, чи всі доїхали, чи ніхто не виповз.
Нібито все норм. Де ж поставити воду? Воду треба ставити в місцях, де не жарко. Тобто в тіньочку. Бджолки туди будуть прилітати. Ось тут у нас було шикарне місце, але бачите, ну, перед носом у них це робити не треба. Я поставлю воду, ось у нас тут є місце класне. Ось якраз. І поставимо воду трішки далі. Отак. О, а водичка, бачите, облився. Все, поїхали носити. Я вирішив відкривати льотки одразу, нічого страшного, перші потім декілька вуликів поставлю в масці, але хай бджолки літають. Бджола почала облітуватись, потрошки вилітати. Зараз буде літати навколо, вивчати місцевість, нове положення вуликів, де водичка знаходиться і так далі. Хай літають у нас тут одразу ось чорноклен, дубки, там далі чорноклен, е, квітне, е, квітнуть деякі фруктові рослини, ще яблуні такі, як, ну, тому буде їм що тут робити. Плюс терники, плюс ріпак. Отже, поїхали за другою партією. Ну ось перша партія вуликів вже вивезена. Ось так вони гарненько стоять. Бджолки починають потрошки обльотуватися, хтось вилазить, хтось ще думає. Вон ще відкрив, а вони ще сплять. Оце такі справи. Тут от класно, що буде тіньочок, це зараз зраночку сонечко, а потім сонце піде правіше. І все. І у нас тут суцільна тінь, що є дуже класним. Вильоти хороші, водичка стоїть, все. Льотки обов'язково всім перевіряємо. Обов'язково всі відкриваємо. Я он навіть, бачите, на кришці лежить заставна одна з-під дна. Один вулик їхав з заставною. Ось, а так нормально.
Бджолки будуть тут довольні працювати. Е, їхав тільки що, бачив фермерів, е, поспілкувався, попитався. Е, дали мені контакти фермера, який поряд е, ріпакове поле. Поїду спілкуватися до нього. Це такі справи. Нам повинні вже доробити документи на відновлення е, паспорту і всього іншого, там оператор ринку і так далі, пасіки. Ми забиваємо одразу це все діло в державний аграрний реєстр, ставимо мітку, де стоїть пасіка, і все. Ну і, звичайно, говоримо з фермером, бо повинно, повинен бути контакт. Оце так. Е, у нас тут ще трішечки залишилось на декілька вуликів. Далі у нас підуть підставки е, телескопічні, будемо їх ставити. Ось тут є ще можливість поставити один такий же самий ряд. Е, подивимося, як будуть розвиватись бджоли, як будуть рої і так далі. Місце в мене тут, е, на цій території, на ділянці, там же ж далі ще є, те, де машина стоїть за нею, місце з того року. Е, я порахував, на щільність двісті вуликів вистачить. Тобто, ну, в цьому році в мене стільки не буде, дай Бог, щоб до сімдесяти дорости. Ну, ось, але ось тут у нас внизу є ступенька, бачите, яка теж шикарна. Я прибрав, тут почала рости травичка. Ось, все супер. Оце там можна рядочок продовжувати. Коротше, є де поставити. Дуже класний містячок. Дубочки, клиночки, чорнокленчик, шикарно. Чорноклен тільки-тільки починає. Будуть з нього носити. Ось такі справи. Тому е- сьогодні, завтра я ще буду клинити інші сім'ї, переглядати, готувати до перевезення. У нас обіцяють навіть нібито якийсь дощик. Подивимось. Ну, це такі справи. Бджолки стоять, все нормально. Камери працюють, сигналка працює, датчики працюють. Все. Хай бджоли збирають медочок. Пишіть в коментарях, а як ви перевезли вже пасіку чи ні, чи будете, чи не будете, які, з якими труднощами ви стикаєтесь під час перевезення пасіки. У мене в цьому році, ось зараз, як то кажуть, всі нюанси, які були до цього в роках, я їх всіх закрив. Тобто і з причепом, і з е, самими вуликами, і з льотками, і з водою, з усім, з усім, усім, де були певні нюанси, бо немає то реманенту, то ще чогось, бо, ну, я ж кажу, що все було втрачено е, вдома. Ну, це так. Е, пивко ми поставили, <laughs> шершні у нас будуть ловитися. Це такі справи. Інших бджолок довозимо сюди. Вже сьогодні у нас, по-моєму, двадцять п'яте чи двадцять шосте квітня, вже ось-ось, я думаю, почнуть вилітати перші рої. У нас якраз іде похолодання, дня три буде. У кого вже в ройовому стані бджоли, а ви про це не знаєте.
Після цих трьох днів побачите перші рої. Тому рої ми ловимо. Пастки сьогодні приїжджаю далі, оснащуємо. Вже листя, як ви бачите, ну, з'являється, вже можна ставити далі пастки. Оце такі справи. Це був канал Медові кадри. Якщо вам сподобалось це відео, можете відмітити його вподобайкою.